У трикутнику АБЦ задано АС дорівнює 2 см, кут А 50 градусів, кут Б 70 градусів. Треба визначити довжину сторони BC у сантиметрах за теоремою синусів. Пригадаємо теорему синусів. Сторони трикутника пропорційні до синусів протилежних кутів. Запишемо дану теорему для нашого трикутника. Відношення сторони АБ до синуса протилежного їй кута С дорівнює відношенню сторони BC до синуса протилежного до неї кута А і дорівнює відношенню сторони АС до синуса протилежного їй кута Б. І нагадаємо наслідок з теореми синусів про те, що всі ці частки дорівнюють діаметру описаного навколо цього трикутника кола або двом радіусам описаного кола. В нашій задачі треба знайти довжину сторони BC. Ось наш невідомий елемент. За відомою стороною АС та двома кутами, кут А і Б. Тобто в нашому розв'язку прийматимуть участь ось ці дві частки. Знайдемо невідомий член пропорції. BC – крайній член даної пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, треба добуток середніх членів пропорції поділити на відомий крайній член пропорції. Тому сторону BC ми можемо знайти, помноживши сторону АС на синус кута А і поділивши на синус кута Б. Або 2 см помножимо на синус 50 градусів і поділимо на синус 70 градусів. Ми знайшли довжину сторони BC.